Привіт, мене звуть Микола Васильков, і це проект LiveBets, коротке рев'ю для тих, хто прагне заробити гроші на футболі вдома, на дивані, перед телевізором. Шалений футбольний вікенд розпочне в п'ятницю Атлетико з Мадрида. Клуб вдома приймає Ельче. Атлетико на межі напруження. Вигравати треба в двох турнірах і все поспіль, а лава у команди недовга. Чатувати на збій переможної ходи пропонує компанія Паріматч шість нуль на нічию і двадцять нуль на поразку Сімеоне.
Атлетіко проти Ельче. Матч, в якому немає сумнівів, що виграє мадридська команда. Звичайно ж, це не дасть вам ніякого серйозного прибутку, тому подивимося, що може трапитися ще. Атлетіко достатньо відпочив, всі шанси абсолютно на перемогу. І більше того, команда грає зараз обережно. Тому я сподіваюся, що Атлетіко не просто виграє, навіть не буду прогнозувати, скільки він заб'є голів, але не пропустить. Тобто суха перемога підопічних Дієго Сімеоне.
Я би так сказав, ставити треба. Не зараз, так в наступному турі прокол все одно відбудеться. У Кальчо Мілан вигравав чотири матчі поспіль і тепер на домашню гру проти аутсайдера ніхто більше півторушки не дає. Марафон навіть вирахував один двісті вісімдесят п'ять на перемогу вдома над Ліворно. Зеєдорфу для Ліги Європи треба вигравати і чекати на прокол Парми вдома проти Інтера. Такий результат марафон оцінює коефіцієнтом два дев'яносто шість. Ювентус Болонья – це буде каток, а от матч дня Фіорентина Рома. Усі ставки жирні, усіх хочеться з'їсти. У Бундеслізі Боруссія Майнц ця гра може дати шанс гостям на Європу, якщо вони виграють у Дортмунді. Фавбет готовий прийняти гроші під ставку сім і п'ять на перемогу гостей. Однак поле для міркування – це Гамбург-Вольфсбург. Я би клав на нічию, там найбільший індекс три і шість. Проте іноді послухаєш Франкова і зробиш не так, як планував.
Я все-таки считаю, что Вольфсбург сейчас по классу команда на голову выше. Вольфсбург рвется в Лигу чемпионов и абсолютно заслуженно. Вольфсбург, по моему прогнозу, должен обойти леверкузенский Байер в этой четверке. И поэтому я поставлю на победу Вольфсбурга в любом раскладе. А тем более, что у Гамбурга сейчас большие проблемы. У них в этом туре травмировались Ван дер Варт и Вестерман. Игроки основы безусловные. У Вольфсбурга таких проблем в основе нет.
В Англії в суботу Тоттенхемові не можна не вигравати у Фалама, інакше вони ризикують навіть за втраченими балами пропустити вперед МЮ на останній шостий європейський рядок табла. Ну а Сандерленд, якщо в Лондоні з Челсі знову прокрутить фокус з нічиєю, як це вдалося з Ман-Сіті тридцять четвертого туру, то у когось зіграє ставка шість нуль від Вільям Гіла. В Україні в суботу на позитив Метадона на Донбас-арені компанія «Марафон» чомусь не вірить. А от у грі Говерла і Іллічівець дві ставки викликають інтерес. Це три і три на нічийку та три і один на Миколу Павлова.
Говерла Іллічівець. Як на мене, дуже цікаве протистояння суперників рівних за класом.
Обидві команди підходять до цього матчу після виїзних перемог. В Іллічівці дві перемоги поспіль, до речі, дві над західноукраїнськими командами. Спочатку вдома Микола Павлов здолав Волинь, а потім у Львові Карпати. І, звісно, йому хотілося б зробити хет-трик. Але, очевидно, В'ячеслав Грозний проти, його команда виграла у Запоріжжі, і Говерла вдома обіграла Карпати, вона вдома зіграла в нічию з донецьким Металургом нуль нуль. Так що Говерла також дуже симпатична команда, та ще й Максим Шацьких знову забиває. А це все ж таки, знаєте, важливий козир. Таким чином, можу сказати одне, що гра буде справді цікава, принципових суперників, але все ж таки ризикну спрогнозувати, що Говерла таки переможе. І ставлю на скромний рахунок один нуль. Це саме той рахунок, з яким перемагає в основному Говерла навесні, та й Іллічівець часто саме з таким рахунком перемагає.
Сашкові, як та каже, видніше, а я Майколо Васильків. Все недільне оцінимо завтра. Ну і бабла вам на картоні після рефаунду. Чао!